В Україні відтепер дозволено поліцейським робити те, про що навіть в сталінські часи поліцейські не мріяли. Сьогодні ви побачите, друзі, шокуючу новину, але, як то кажуть, про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, ви просите, щоб ми казали швидко і по суті. Але тоді від вас також ми дуже просимо, аби ми не розтягували відео, зрозуміти декілька речей. Ми працюємо тільки завдяки вам. Ми разом маємо зберегти ту величезну справу, яку ми усі разом з вами і наша команда журналістів та адвокатів розпочали. Саме тому, коли нас дивляться мільйони людей і кожен може відправити по 100 гривень, скажімо, за місяць один раз, це дасть можливість працювати нам не тільки місяць, а й набагато більше. Але ж не всі хочуть допомогти. Саме тому змушені про це говорити в кожному з відео. Отож бо, друзі, якщо ви вважаєте, що Україна має право жити, має право знати правду, підтримуйте нас. Реквізити є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Так от, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, потрібно вам розказати практику судів, а саме по накладенню адміністративних стягнень на водіїв та порядок дій поліцейських. Так ось, якщо є підозра, що певний водій зробив правопорушення, поліцейський зобов'язаний пред'явити йому на його вимогу докази, які свідчать, що саме цей водій скоїв певне правопорушення. Після надання доказів правопорушення ви маєте негайно попросити у працівника поліції пред'явити вам посвідчення, що це дійсно працівник поліції. Бо ми вже неодноразово розповідали, що купити форму може будь-хто без пред'явлення посвідчення поліцейського. Це говорить сам їх профільний закон України про національну поліцію. Тільки після цього на вимогу працівника поліції для складання відповідного протоколу пред'явити йому посвідчення водія. Це порядок визначений законами України, їх системний аналіз та практика Верховного суду України. Але ж поліцаям чхати, будь ласка, не плутати з поліцейськими, на закон. Саме тому у Дніпрі замість того, щоб виконати свої обов'язки, поліцейські почали витягувати водійку з автомобіля. І що ви думаєте, після того, як патрульна поліція начебто перевірила своїх підлеглих, а саме Анастасію Жилу, Тоді вони визнали, що вона ні в чому, як виявляється, не винна. Тобто можна витягувати водія з автомобіля, перед тим не пред'явивши йому посвідчення поліцейського, не пред'явивши йому докази, про що ми вже показували це відео з різних камер, аналізували з вами на цьому каналі, можете зайти і подивитися. І практика судів в даному аспекті однозначна і давно вже існуюча. Але, як виявляється, не для патрульних поліцейських, оскільки цю ось Жилу її ж командири визнали, що вона ні в чому не винна, і вже в найближчі дні вона йде патрулювати. Ну що ж, шановні водії, хто там підтримував поліцейських, якщо вас будуть зупиняти і стріляти у спину, пам'ятайте, в Україні це норма.
Не будете виконувати мої законні вимоги, будете сидіти в тюрмі. Поліцейська держава Україна. Чому ви не заходите в ефір? Ви не виконуєте мої законні вимоги. Негайно зайдіть в ефір. Це мої законні вимоги. В разі їх невиконання попереджаю про кримінальну відповідальність за статтею. Десь тут прокурор мені написав.